Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми проводимо екскурсію по школі і школьному двору Аглонської школи Прейльської області. Розташована Аглонська школа десь в 5 годинах їзди від Риги. Це Латвія. Це звичайна сільська школа, в якій навчаються діти не тільки з Аглони, а діти, які з тих сіл, які розташовані поряд і де нема своїх шкіл. Тоді вони приїжджають сюди і мешкають дуже в затишному гуртожитку. Кожна дитина в цьому гуртожитку має для себе окрему кімнату, або в цій кімнаті двоє діточок знаходиться з туалетом, душем і дуже затишною такою кухнею. Ось ми бачимо зараз зовнішній вид Аглонської школи. Навчаються тут десь 160-170 учнів. Тут школа від 1 до 12 класу. Наповненість класів невелика, але поки ця школа існує, і мені здається, що таку школу закривати це те ж саме, що робити якусь дуже нехорошу справу, недобру справу по відношенню до дітей Латвії. Що ще можна про цю школу сказати? Тут всі діти отримують повний пансіон, харчуються тричі на день за рахунок держави. Бачимо величезний стадіон, як на 160 дітей, що навчаються в цій школі, зі штучним покриттям. І мене вражають, особисто мене вражають квіти. Квіти ми бачимо крізь, де тільки падає наше око. Ось крізь є квіти. Надзвичайно пишні, красиві квіти. І зараз я роблю оце відео <clears throat> з боку класу під відкритим небом. Те, про що завжди мріяв і що втілював в життя Сухомлинський. Тобто будь-яка школа повинна мати такий клас під відкритим небом, де можна проводити урок, спостерігаючи за природою, розмовляючи про природу. І зараз ми пройдемо трошечки вперед і подивимося на цікаву інсталяцію, яка починає нас зустрічати, або фан-зона така, зона для фотографування, яка зустрічає нас, коли ми підходимо до самої школи. Ну, подивіться, таке цікаве рішення з дупла іви, таке росте, ну, у горщиках ростуть квіти. Дуже красиві, і саме вони доповнюють це дуплисте дерево.
Ну і <clears throat> зараз підійдемо до тої фан-школи, яка характеризує саме цю школу, з якої все починається. Бачите, яка парта ще періоду радянського часу, мабуть, але <clears throat> прикрашена олівцями, прикрашена чудовими, дуже чудовими квітами, хоча й штучними, але все виглядає надзвичайно природньо. Ну і там поодаль такі кошики і маленькі ліхтарики, які набирають сонячного світла і починають світитися тоді, коли це буде вночі. Ну, знову бачимо клумбу, ніяких огорож ніде нема, тільки зелена травичка. І по цій зеленій травичці, до речі, можна ходити. Всі діти можуть тут ходити, і дорослі можуть ходити. І зараз ми рухаємося вздовж школи. Мене надзвичайно надихає не тільки зовнішній вигляд того, що я тут бачу, оцей зелений клас, ми повз нього також проходимо, можете його бачити, він розташований в такому зеленому куточку. Знов кажу, що крізь клумби зроблені так, що крізь можна ходити. Травичка зелена, а там, де купками квіти, ну, зрозуміло, що туди ти не станеш, бо вони так виділені, як окрема така група, на яку і ставати не хочеться. Ось знов з ліхтариками бачимо такі кошики і красиві форми різноманітних дерев. Величезний з штучним покриттям стадіон, ну, просто величезний. Він перед нами, цей стадіон. Сюди влітку, як цікаво, вирішують латвійці проблему фінансування шкіл. Крізь розповсюджена інформація про те, що ця школа розташована на березі озера, що вона має таке гарне поле зі штучним покриттям. І сюди приїжджають, має свій гуртожиток, вірніше це називається інтернат, і сюди можуть приїжджати різні команди, і шкільні команди, і ті, хто готується там до змагань, дитячі. Ми приїхали якраз тоді, коли одна із дитячих команд тут була присутня. І вона зараз паралельно з нашою конференцією також тут існує своїм життям. Ми навіть не помічаємо всіх дітей. Ну, цікаво так намальована ота доріжка, на якій також можна займатися спортом, різними розважальними іграми, які включають кожну дитину, вивчаючи при цьому і алфавіт, тобто абетку, і ще проходячи якісь цікаві такі перешкоди. Ну от зараз ми рухаємося по одній з доріжок і бачимо, що нас зустрічає ще одне поле для волейболу. Ну, тут нема ж такого покриття яскравого, красивого, але також це поле для гри в волейбол паралельно з величезним, зі штучним покриттям полем. Ну і на травичці зеленій ось перед нами ті тренажери, які знов не знаходяться за оградою, які відкриті для всіх.
І будь-хто може на цих тренажерах займатися. Ну, а далі дивимося, тут проходимо через внутрішній двір. Може, зараз не дуже красивий краєвид, але мені хочеться, щоб ви це побачили. Ми зараз прямуємо до доріжки, верніше, до внутрішнього дворику школи, в якому будь-яка дитина може знайти для себе затишне місце. Ось цей внутрішній дворик, зараз він буде перед нами. Ну, спочатку бачимо знов парту, за яку можуть сісти будь-яка дитина. Ну, а далі от така доріжка здоров'я. Є вона зараз в багатьох школах, але я не знаю, як вони функціонують. Тут бачимо і шишки, і кору, і далі камінці, по яких може босоніж дитинка пройти. Босоніж дитинка може пройти по цій травичці крізь, знову нагадую, можна ходити. Нічого нікому не заборонено. Крізь можна ходити, крізь можна сідати, крізь можна залишатися, і ніхто тебе не буде вганяти, казати, що ти там сховався, і вийди зараз, не залишайся там, не пиши ніяких слів чи букв, чи слів. І ось така внутрішньому дворику з цією доріжкою здоров'я ми бачимо ще така ротондочка, так, в яку можуть зайти діти. От я зараз теж сюди заходжу. Тут зараз нещодавно був дощик, тому подушки в деяких місцях так загорнули, щоб вони не були мокрими. Але якщо я хочу сісти, я їх ось так буду опускати і сідати на ці подушки. Зверніть увагу, нема ніяких написів. До нас спеціально ніхто не готувався, бо тут весь час одна команда змінює іншу. Не бачимо ніде написів, ні на яких словах, ні на яких буквах. І нічого не знищено, не пропалено. До речі, я тут в Аглоні не побачила ніде зовсім ні недопалків, ні ще чогось, щоб валялося прямо під ногами або якесь сміття. Ну і це ще не все. Шкільний двір доволі великий. Зараз трошки ми пройдемося разом зі мною. Вибачте, що вам прийдеться, може, подивитися і внутрішній стан того двору. Ну, бачимо дрова, які заготовляють. Школу не тільки не газом опалюють, а школу опалюють. Маленька така є міні-котельня, дуже маленька, вона більше нагадує таку якусь будочку, знаєте. І всі міні-котельні інколи й дрова туди підсовують, а інколи там топлють спеціальними брикетами. І за рахунок цих брикетів кожен день є гаряча вода. Ну, тобто ми користуємося гарячою водою, яка в душових кабінках є у кожного. І це все не за рахунок газу, який надзвичайно дорогий, а такої маленької міні-котельні, в якій спалюються брикети. Треба сказати, що школа утримується громадою і велика кількість, безумовно, ще і дотацій з боку держави. І ця школа є одною з звичайних, а не найкращих шкіл, яка саме от по селах або невеличких містечках, в яку можуть приїжджати і навчатися діти з якихось віддалених куточків, де нема шкіл, і тоді вони живуть у цьому інтернаті. Інтернат цивілізаційний, дуже гарний, це тільки назва така пугаюча нас інтернат, але він нагадує такий невеликий гарний готельчик. І крізь, де ми і купалися на озері, і ще десь, ми бачили так обладнані туалети. У мене викликав подив, коли я побачила, як чоловік зайшов в той туалет босоніж. Я потім перевірила, що то там за туалет такий, дійсно дуже чистий. Ну і поряд і біотуалети. Ну, це при умовах, що поряд є річка, багато дерев, але туалети також на кожному боці. І ось це все шкільна територія. Ось ми бачимо з вами зараз шкільну територію. Це така величезна естрада, на якій вони можуть під відкритим небом проводити різноманітні заходи. Це не тільки для школи, сюди можуть прийти, мабуть, і ті, хто мешкають в цьому невеличкому містечку, але це територія, все це відноситься до території школи. Подивіться, мене це завжди захоплює, коли я бачу такі простори, які відведені під школу. Ну, от смітники оформлені у вигляді таких срубчиків, ось вони смітники. Ну, майже пусті смітники, я і це теж вам показую. І далі, ось вона територія, прямо біля річки, біля, вірніше, озера, величезного озера, для креативна територія, для спілкування, для проведення також різноманітних заходів. І тут є те чудове місце, до якого мене магнітом тягне, це для багаття місце, де можуть діти ввечері, і ті, хто тут у таборах, і ті місцеві діти, прийти, запалити це багаття. Для багаття також дрова поряд лежать, ось вони. І посидіти біля цього багаття. Хто хоче, може сісти на землю, а хтось може сидіти на цих лавочках. Ніде на лавочках я не побачила ні вирізів, ні написів, ні чогось подібного до цього. Так, ось ми бачимо, це все те, що належить і до території школи відноситься, те, що використовується школярами, які тут в цій школі навчаються. Ну і коли ми підходимо майже вже до Самого озера. Також бачимо місце, де можна відпочити, де не просто відпочити, дивлячись на це озеро, ще спуститися до нього можна і покупатися. І знову тут такі імпровізовані смітнички напівпорожні, нічого там я не бачу, ніякого сміття. Ну і така тиша, краса навколо нас. Оце все те, що ми кажемо, господарство шкільне. Шкільне, ще раз повторюю, школа 100-160 дітей. І ще в цьому році з'явився такий прохідний бал для 10 класу. Всі діти здають в 9 класі певні іспити, які перевіряються незалежною комісією. І тільки ті, хто там набирає не менше, ніж 35 балів, мають право вступити до 10 класу. Ну, такий же самий є бар'єр і для середньої ланки. Тобто після початкової ланки діти йдуть в середню, і також там визначається, куди саме, в який клас вони підуть, також такою незалежною комісією. Ну, багато вчителів дуже зараз незадоволені, тому що діти багато часу були онлайн, і тому не всі складають всі іспити так, як цього хотілося би. Ну і бачимо знов цю естраду, бачимо цю школу, бачимо надзвичайно гарний краєвид вигляд цього озера, такі хмари красиві на небі. Да? Це все звичайна Аглонська сільська школа Брестської області. Все зроблено з величезною любов'ю. От ми тут перебуваємо вже п'ятий день і ще не побачили ні одного разу прибиральниць, які прибирають. Вони прибирають, безумовно, це так. Але щоб вони сиділи на одному місці весь час, вибігали, щось витирали або викидали, того ми зовсім не бачимо. Тобто навкруги більшість людей так вихована, що ніхто нічого не розкидає, не кидає, ставиться з великою такою турботою. Бачила я тут і магазини, і бачила, як люди сиділи, пили пиво біля того магазина або біля кафе. І чула, як жінки розповідали про своїх чоловіків, які там не дуже тверезі приходять. Це все я чула, але не бачу тут ні одної людини біля цього комплексу шкільного, яка б намагалася щось зіпсувати от протягом цих 5 днів. Ну і велосипеди, які там вдалечині залишає обслуговуючий персонал, Вони не прищіплені, вони просто стоять біля там рам десь і чекають на свого господаря. Ну, а от крізь є такі якісь куточки з незвичайними квітами. Ось знову ми підійшли до такого куточка, він зроблений з якихось таких обрубочків. І тут ми бачимо бігонію. Бігонію, і поряд з бігонією ще щось чи на кшталт ластовня, чи щось такого. Ось перед вами просто зовнішній вигляд. Я не кажу про внутрішню наповненість цієї школи. Я просто зараз показую дбайливе ставлення громади до свого майбутнього. Саме громади, тому що більшість коштів все одно виділяє громада цієї школи, хоча багато дуже дає також і держава. Це державна школа. Все навчання дітей в цій школі повністю безкоштовне. Безкоштовне. Харчування також безкоштовне, тільки з цього року, як сказали вчителі, можливо, обіди будуть за рахунок батьків. Ось перед вами ще раз цей краєвид цієї школи, ці гарні такі діляночки природи, які поряд з спортивними майданчиками. Для чого це все я хотіла вам показати, про це сказати? Я впевнена, що і наші школи колись обов'язково будуть такими. І при цьому треба сказати, що більшість вчителів, педагогів все одно чимось незадоволені, щось не так, ну це нормально. Але подивіться, який незвичайний зовнішній вигляд звичайної сільської школи. Вдячна вам за перегляд. Ще зустрінемось.